Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шаленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». Сьогодні буде про хрестики і переконана, вам буде цікаво. Отже, восени я вже знімала це відео. Чесно, я не вірю в всякі містичні штучки, але мені зняти це відео, я вже не можу передати вам який дубль. <laughs> Отже, минулий раз я зняла відео, шикарно, була шикарна погода, я була на вулиці і все працювало, але чомусь, коли відео вийшло, там зник звук. І я обіцяла перезняти, і саме в такому форматі, адже багато хто питав саме про основи дівчат. Отже, в мене є три дівчинки від чарівної країни. Поки що мені важко перейти на те, що вони Wondercraft, хоча вони, безумовно, дійсно чарівні. Це мій улюблений виробник. Якщо можна було б вибрати лише одного виробника, це була б чарівна країна. Отже, ось такі три дівчинки, це три набори. Складаються вони з основи, яку необхідно було вишити. Ось саме ця, мене питали, що там за плямки. Це плямки від води. Це пірічко, а це частинка хвостика. Котик, він вставляється ось сюди. І ось така чарівна дівчинка. Це мій фаворит. Саме цей набір, він надзвичайно мені подобається. В комплекті синій фетр, можна скрити виворіт, і ось така краса виходить. Я поставлю так, сюди. Зелена дівчинка теж дуже класна, але мене просили саме основу ближче показати. Ось ми бачимо павучка і листочки. Дуже класний грибочок. Я не перестаю захоплюватись і дивуватись дизайнерами. Я пришивала клеєм ПВА. Раніше робила це клеєм олівець прозорим. Но як Данька пішов в школу, завжди зникає мій клей. Спочатку він губить свій, потім він йде за моїм. Ось ця дівчинка, подивіться, яблучко символ урожаю, сидить на камінці, камінці так припрацьовані, і навіть шнурочки у чобітках. Ну, це просто фантастика. Теж ми спочатку вишиваємо, потім обшиваємо. Обшиваємо в 1 і 2 ниточкою, і виходить такий ефект класний. А очки французький вузлик. Колись для мене це була вища математика, хоча, зізнаюсь вам, я і вищу математику свого часу підкорила. Нема нічого неможливого, якщо є дійсно бажання. Така зелена дівчинка. І фіолетова така красуня. Просили ближче дно, будь ласочка, дно. Вставляємо гарбузик. І ось дівчинка.
Вона боком сидить, дуже класно. З таким свічечкою, світлом, дуже теплі набори. Їх три дівчинки. Я вважаю, що якщо щось подобається, треба про це сказати, а не тільки якщо не подобається, то це неправильно. Я чарівній країні щиро висловила своє захоплення дівчатами і запропонувала їм придумати якісь аксесуари. Ну, тут, пам'ятаєте, як були такі в дитинстві паперові лялечки, їх треба було вишити, вирізати і одяг з паперу йшов. Так і тут. Тут можна придумати ялиночку, і це вже хоп, новорічна дівчинка, або кошик, або ще щось, і міняти аксесуари. Мені, наприклад, було б дуже цікаво, якби вийшли, так як у чарівної країни є мініатюрні наборчики, такі по 10 штук. Я, до речі, з них робила закладинки, що я з них тільки не робила. Теж є у мене на каналі, кому цікаво, подивіться. І зробити окремі аксесуари. Наприклад, тут котик, а тут уже не котик, а песик, або ще щось, бо їх же можна змінювати. Вони підходять всі. Ні, не підходять. Ні, всі різні. Тобто для кожного набору могли б бути змінні аксесуари. Кошик, сумочка. Мені би було б дуже цікаво таке. Наприклад, тут же гарбузик, він актуальний на Хеллоуін, а якщо взяти цукерочку, то він актуальний вже на Новий рік, або ялиночку, або ще щось. Дуже класно. Цей грибочок. Кожна дівчинка унікальна по-своєму. Дякую вам за запитання, дякую вам за перегляди, за увагу. Для мене це хобі. Я ділюсь з вами досвідом, і мене дуже надихають коментарі інколи я думаю, а все, лишається заняття. Але потім хтось напише, хтось похвалить. Безумовно, навіть якщо ніхто не буде хвалити, ніхто не буде писати, я буду вишивати. Але ваші коментарі дуже надихають, дуже мотивують і дуже мене мотивують СП у Галіни. Галіна – це кладець СП, вона весь час придумає щось цікаве, щось таке оригінальне. І завжди є що вишивати. Ось такі три дівчинки. Ще раз розкладу, щоб було видно. Сподіваюсь, з цим відео звуком усе буде добре. Я публікую його не по плану, публікую його в суботу, а мої відео завжди виходять в понеділок. По можливості. Ось такі мої дівчатка. І ще раз наголошую, що мені було би цікаво, якби були б змінні аксесуари. Наприклад, не котик, а чашечка, або там глечик якийсь, або сумочка. Я би з цим без радістю погралась і були б такі цілорічні дівчатка. Ось такі дівчатка.
Від чарівної країни в мене вийшли. Дякую всім тим, хто сказав, що немає звука. Дякую тим, хто, незважаючи на те, що немає звука, подивився то відео і висказав свої побажання, зауваження, коментарі. Спеціально перезняла саме в такому вигляді платформочки. Ще раз всім дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь на мене в інстаграмі. В інстаграмі я зараз єдине місце, де з'являюсь дуже регулярно. Кожного дня я там буваю. І намагаюсь раз на тиждень з'являтись в Ютубі, але як коли виходить. Тому, якщо що, пишіть, підписуйтесь на мене в інстаграм, буду рада бачити. До нових зустрічей!